А само грає з щитами. Всім привіт на каналі zhemych, це невеличкий огляд на Кріштіана містера Сі Роналду. І зараз вам zhemych розкаже, надо його збирати чи не надо. Перше, ти думаєш, чи збирати Роналду чи ні, бо тому що ти знаєш і чув в коментах, що Роналду трошки тяжкуватий. Да, це правда, він тяжкий. Тяжковатий, давайте будемо чесними. Але ти можеш перше подивитися жорсткого кібера, який робить один з плюс перемог, він тобі розкаже всі плюси і покаже тільки плюси, карточки, покаже тобі жорсткі обводки, фінесики, шмінесики, тривелочки, перділочки і всю-всю прочу діч, яку ти не ділаєш, і скаже: картка імба, пацани, збирайте. Ти можеш її збиратися, зібрати і обосратися, і потім, бляха, нахер я збирав, потратив 3 мільйона фодера. А можеш подивитися роботягу, який цього всього не вміє, який грає в обичну простеньку гру, або пас, або бій-біги, і розкаже тобі всі мінуси. Тому вибір за тобою. Раз уж ти відкрив цей відос, я тобі зараз розкажу всі плюси і мінуси Кріштіану Роналду. Плюси Кріштіану Роналду, що він має ахіренні плейстайли, це рапід, тобто на швидкості він не тіряє м'яч. Він дуже сильно його укриває і не відпускає від себе. Це дуже жорстко. І як ВЛК показала, Роналду лютіша імба. І має фінесики, ахіренні фінесики, офігенні фінесики. Роналду це мета. Не така уж мета, звісно, як була раніше, але це мета. Він має шикарні анімації, і від яких я моментами просто кайфував, як він вміє перекинути з правої на ліву і з лівої вдарити, бо тому що обичні форварди б'ють з правої, <laughs> коли їм невдобно. Роналду сам по собі анімації робить, ти нажимаєш, він перекинув, вдарив. Там будуть нарізочки, це все побачите. Біжить жорстко, відпихає жорстко, тікає жорстко. Рапід просто імба і лютий плейстайл для ФРВ. Ну, будь ласка! Це читер чи що? А, це гол. Я забив гол. <laughs> Що це таке? <laughs> Елка. Дивимося. Я не грав, ви бачили, я не грав. Дивіться. Та ти що? <laughs> Я не грав за нього. Я ще АФК стояв. Роналду імба. Якщо ви любите грати плюс-мінус BBG, або просто дати пас і один в один стартанути і втікти, карточка для вас. Завершення шикарне. Він там промахнувся 2-3 рази, і то в основному, що гра допомагала СОПу. Реалізація просто шалена. Окей, мінуси. Cristiano Роналду — це те, що він має баланс 84. Це лютейший мінус, але не такий уж і мінус. Це такий, я б сказав, скоріше, полумінус, півмінуса. Чому так? Бо тому що Тяжкий він чи не тяжкий, але він крутитись на R1 може. Тут дивитись на те, як ти граєш і як ти можеш реалізувати цю картку. От тому що, ну, всі ми граємо по-разному на різних рівнях. Якщо ти плюс-мінус як я, то він непоганий. На R1 він може розвернутися, крутнутися, але все залежить від вашого коннекту і вашого геймплею. Але я б не сказав, що це прям, ну, жорсткий мінус. Я говорю, це полумінус. Мені для мого стиля гри, по факту, це не треба. Тому Роналду з його рапідіком залітає. Якщо ти любиш покрутитися, да, він це все може, але не супер легко, як в кіберів. <laughs> Як кіберів на красивих відосиках. Ти должен це розуміти. Всі ми розібралися, я граю на моторчику, я вам бустанув йому баланс, щоб він був різкіший, він був легкіший. Але можна грати на охотнику і можна грати на яструбу, щоб був lengthy стиль бігу. Він тоді буде ще краще. Мені хватає, чесно скажу, що на моторчику він біжить як пес. І коли він біжить, його відпихнути нереально. А коли R1, захисник може набігти і Роналду спихнути. Опять-таки, можливо, це тільки в мене, можливо, це я так просто граю на R1, тому це таке діло. Кожного по-різному. Оце весь мінус Cristiano Ronaldo, більше мінусів не замітив. Сразу сказати, що у нього дуже гарне розуміння поля, розуміння гри. От я коли біжу за вінгером, і, наприклад, я зміщаюся вправо, Роналду бачить це і біжить направо, щоб відкритися справа. Коли я вінгером зміщаюся вліво, Роналду бачить і зміщається влівіше, щоб я. Він все время розуміє, куди я буду йти. Тобто у нього дуже хороший искусственный інтелект, FCAQ. Він розуміє, куди моя атака буде йти. Це дуже кайфово. Він жорстко уходить з офсайда, він забіг офсайда, обратно вернувся, і я ось кайфанув. Мене за всю велку я ні одного поганого слова про Кріштіану не сказав ні разу. Ну, не, ну я просто в шоці, наскільки ця картка крута. У мене болотяний геймплей, і всі знаєте, як я люблю хейтерить картки. Хто дивиться на сидить на моїх стрімах, мені картки не всім подобаються, але Роналду — це просто вишенька на торті. Шалені, шалені, шалені емоції. Містера Сі, і я в шоці. Тому дякувати, що я <laughs> фодер не тратив на все і зібрав Роналду. Радити вам чи не радити, скажу, якщо ви думаєте, чи збирати, чи не збираєте, збирати. В більшості випадків Роналду вам зайде. 100, як то кажуть, гарантія не 100%, звісно, але відсотків 95, що він вам зайде. Наприклад, якщо ви граєте тим условним Гаретом Бейлом, Роналду лучше, ніж Бейл. На ФРВ. У мене був Бейл на ФРВ, грав теж, і на флангах грав на ФРВ. Роналду краще. Якщо ви <laughs> думаєте, в мене є Бейл, стоїть збирати. Естественно, стоїть. Реалізація просто космічна. 5 плюс 5, да. І на фінтях п'ятерочка мені не треба, бо тому що я не фінчусь. Але, блін, п'ятерочка на слабі — це ж люта імба. Парні, от вам коротенька статистика за вікенд лігу. Я кайфую, Роналду кайфує, Роналду забиває, Роналду всіх принижує. І це перша картка, яка так жорстко гупала в вікенд лігі. По-моєму, питань більше немає. А у вас є? Пишіть в коментарях.